Сортуємо сміття.
Послухай, не кидай банки, пляшки та шкірки. Це неприємне явище, бо ліса, поля та міста країни перетворяться на сміттєзвалища.
Якщо кинути зараз сміття, то скоро можуть з'явитися сміттєві гори. Дітки, ви тільки уявіть, що одна людина за рік виробляє стільки сміття, що вистачить наповнити цілий сміттєвоз. Нічого собі, це ж так багато, ціла вантажівка сміття від кожного з нас. Сміттєвоз везе наше сміття на звалище. Звалище – це такі величезні гори сміття, які ніхто не сортує. Вони там гниють, гниють, виточуючи смрадний запах та отруйні речовини.
Бррр, щось мені якось це не подобається.
Так, нікому не подобається, бо токсичні речовини з кожним роком все більше і більше забруднюють нашу планету. Коли вони потрапляють в ґрунт, то зничтожують рослини. Вода землі теж поступово забруднюється. Ріки, моря, океани стають небезпечними, та від цього гинуть риби, тварини, птахи. А ще ці небезпечні гази потрапляють у повітря, і ми дихаємо брудним киснем. А ще ця брудна вода може потрапити у наші крани та викликати різні захворювання.
Саме тому ми використовуємо фільтри для води.
Так, звичайно, це якось нам допомагає, але від нашого бруду страждають усі – рослини, тварини, птахи, риби. Ми самі.
Тоді нам потрібно придумати, що робити з нашим сміттям.
Може, його спалювати? Як ви вважаєте? Подумай над пропозицією хлопчика. Чи можна спалювати сміття, як ти вважаєш? Ні, на жаль, це не вихід. По-перше, не все сміття можна легко спалити. Подивись уважно на малюнок, які матеріали не спаляться.
Так, звичайно, скло та метал кострище так легко не знищить. Але головна причина в тому, що коли ми палимо відходи, виникає такий чорний брудний смог, і це дуже сильно забруднює повітря.
А я знаю, що пластик взагалі палити не можна. Від цього виділяється отруйний небезпечний газ.
Так, дітки, тому спалювати сміття – це не вихід. Тоді, може, його закопувати? Поміркуй над пропозицією хлопчика. Як ти вважаєш, чи можна сміття закопувати? Ні, так робити не можна, адже воно буде лежати в землі дуже-дуже довго, але самі отруйні та небезпечні для землі є батарейки. З них поступово виділяється отруйна небезпечна речовина, яка вбиває всю природу. Тому ніколи не закопуй та не кидай у загальне сміття батарейки.
Рукотворні гори – це відходи. Вони роблять на землі багато шкоди. Треба нам заводи збудувати і сміттєзвалищем почати працювати.
А це дуже добра ідея. На звалищі всі відходи звалені в одну величезну купу, і їх майже неможливо розділити. Тому сортувати сміття потрібно відразу, для того, щоб спеціальні машини, сміттєвози, могли відвести контейнери на завод по переробці сміття. Так, є такі заводи по переробці сміття. А там з нашого сміття зроблять нові корисні речі. А що, сортувати сміття – це добра ідея, адже речі, які нас оточують, зроблені з різних матеріалів. Спробуй-ка відгадати, про який матеріал мова піде далі. Воно прозоре, але може мати колір, якщо пофарбувати. Ним можна порізатися. Що це таке? Скло. Це легкий матеріал. А якщо його підпалити, воно плавиться та з'являється чорний смог. Так, це пластик. Це важкий матеріал. Коли він старіє, то й ржавіє. Його ще можна переплавляти.
Звичайно, це метал. Цей матеріал роблять з дерева, він дуже швидко горить, а ще на ньому можна писати. Звичайно, папір. А це може бути їстівним або неїстівним, може швидко псуватися, але не шкодить природі. Так, це все, що належить до живої природи, природні дари.
Давай допоможемо зберегти нашу планету.
Так, давайте зберемо відходи в потрібний контейнер для сміття та дізнаємось, як же люди його переробляють. З чого зроблено це сміття? Так, зі скла, тому воно яке? Скляне. Спробуй знайти 8 скляних предметів.
Для того, щоб з непотрібного зробити щось нове, потрібно це щось переробити, а потім зробити нові предмети.
Скло, друзі, переробляється повністю, і це означає, що зі скляних відходів люди зроблять нові скляні речі. А з чого зроблено це сміття? Так, з пластику, тому воно яке? Пластикове. Спробуй тут знайти 9 предметів із пластику.
Пластикового сміття дуже і дуже багато. Воно саме небезпечне для природи. Адже пластик зберігається і 200, і 500, і 1000 років. Весь цей час він виробляє небезпечні речовини, які отруюють нашу планету.
Але пластик теж можна переробити та отримати нові пластикові вироби, або навіть одяг із синтепону. А це сміття називається харчовим. Спробуй знайти 10 відходів, які належать до харчового сміття.
Ось ми зібрали харчові відходи. Це і їжа, і квіти, і кістки. Взагалі це те, що належить до живої природи. Для планети це саме корисне сміття.
І воно теж переробляється. Уявляєш, з нього роблять добриво для ґрунту, для того, щоб рослини краще росли, а дерева давали більше плодів. Дуже корисна річ. А з чого зроблено це сміття? З паперу. Тому воно яке? Паперове. Спробуй-ка знайти 10 паперових виробів.
Ой, в моїй кімнаті так багато всього з паперу. Пам'ятаєте, що папір роблять з дерева, тому переробка паперового сміття допоможе нам зберегти ліси.
А з чого зроблено це сміття? Так, із металу, тому воно яке? Металеве. Спробуй знайти 8 металевих виробів.
А ти знаєш, що залізні банки зберігаються більше 100 років, тому їх теж краще переробити.
Так, із старих металевих пляшок ми виготовимо нові металеві пляшки. Або навіть велосипед. Або ось такого танцювального робота.
А мені сподобалось сортувати сміття. Сподіваюсь, це допоможе зробити наше місце чистим та ще кращим.
Сортувати сміття може бути цікаво.
Точно, давайте проведемо досліди. Дивись, як багато сміття, самого різного. Спробуй вигадати спосіб відсортувати лише металеве сміття. Згадайте, дітки, як можна відокремити лише металеві предмети. Звісно, за допомогою магніту. На заводах переробки стоять величезні магніти, які збирають все металеве сміття. А, так ось як вони його сортують.
А спробуй придумати спосіб, як швидко відсортувати пластикове сміття від скляного.
Як же нам відсортувати скло від пластику? Ось тобі підказка. Пригадай, як себе поводять у воді пластикові та скляні вироби. Ось так. Пластик легкий, він спливе на поверхні і буде там залишатися. Скло важке, тому воно потоне і буде лежати на дні.
Класно! Я обов'язково проведу цей дослід вдома.
А ще, дітки, вдома можна перетворити сміття на щось цікаве та незвичайне.
Ось, нещодавно мама купувала яйця, і від них залишився ось такий лоток. Можна пофантазувати та зробити з цього сміття щось цікавеньке.
А ось тобі ідея. А в мене на кухні багато пластикових пляшок. З них точно можна створити щось незвичайне. Щось таке, наприклад. Ну що ж, дітки, молодці, бережіть нашу планету. Вона в нас одна на всіх.